В медзакладах продовжують надавати допомогу постраждалим від ракетного удару. До однієї з місцевих лікарень потрапили троє дітей. Після невідкладної допомоги двох доправили до Дніпра. Один підліток наразі лікується в стаціонарі.
Один дитинка остається в нас в середньому ступені тяжкості. 11-річний хлопчик з діагнозом обширні рвані рани правого стегна, відкритий перелом лівої гомілки без зміщення. І поки буде знаходитися в нас на долікуванні. Хлопчика, якого ми відправили, відкритий уламковий перелом нижньої треті лівого плеча з пошкодженням зв'язок, нервів, ну, обширні рвані рани. Його застабілізували тут, ушили рани, зробили стабілізацію перелому. І як тільки він стабілізувався, що можна було переводити, відправили далі до спеціалізованих лікувальних закладів. Друга дівчинка так же само є там і перелом, і сторонні тіла. По стабілізації состояння відправили так же само в обласну дитячу лікарню.